8:20. А домовився на 8:30. Шкода, закрито. Поки ще закрито. Як завжди, планував оглянути зовні до приходу хазяїна, але в даному випадку не вийде. Ворота замкнуті і треба ждати, поки прийде продавець. З моєї практики краще оглянути зовні до того, щоб не був такий тривалий огляд, тому що продавці нерідко нервують з того, що довго оглядаємо. От і 8:30, а його ще немає. Хоч би відкрив, то я б вже подивився машину. Погода для огляду не найкраща. Машини в інії. Їде. Good morning. Не набагато, але на 10 хвилин запізнився. Так, ну що, завівся добре. Приберу трошки з нього цю росу, воду. Іній. Під водою дивитися погано. Ну що, воду збив. От такий у нас сьогодні гольф на огляді. Дуже, дуже навернутий. Це у нас Alltrack 4Motion і ще й Highline. Версія най-найкрутіша.
Ну що, не ідеальний, але робленого, фарбованого я поки що нічого не бачу. Але є ось такі вм'ятинки паркувальні. Зараз будемо дивитися. 223 тисячі пробігу має ця машина. 2-літровий мотор, 135 кВт. Це у нас 9 місяць, 2016 рік. Ну що, давайте по недоліках спочатку по кузову. Почнемо спереді. Ось протерто бампер і пластик знизу. Ось такі пошкодження. Ідемо далі. На задньому крилі є вм'ятини. Аж дві. Одна менша, одна більша. От з такої проекції їх добре видно. Ідемо далі. Ось в цьому місці від граду є вм'ятина. Може, не від граду, вона одненька. Я думаю, помітно. Ось в такій проекції її видно. Ідемо далі. Так, задній бампер. Отут у нас машина впиралася. Ось знак є, де вона впиралась. Тут теж є знак на накладці. Знизу ціле. Йдемо далі. Ліва сторона. На дверях водія є вм'ятина одна, там є друга, є ледве помітна.
Зараз знайду проекцію, з якої буде краще видно. Ну, мінімальна вм'ятина. І більш нічого немає. Ну що, давайте всередині покажу цей Alltrack. Так, безключовий доступ, як бачите, є. Електрорегульовані складні з обігрівом дзеркала. Ну, підйомники у всіх є. Ціленьке все. Так, є у нас адаптивний круїз-контроль, рух по полосах, допомога в паркуванні є, сидіння з обігрівом, шкіряний салон, електричні сидіння. Судячи по сидіннях, машина ходила не на короткій відстані. У нас 223 тисячі пробігу. Значних слідів використання всередині немає. Мінімальні сліди використання. Кермо трохи поблискує, але не протерте ніде, фарба вся ціла. Ну, можна сказати, що ця машина ходила не по місту точно. Змішаний пробіг. Буває і краще при такому пробізі, але непогано. Чорна модна стеля. Ну, треба зважати на те, що це така сама топова версія гольфа. Дуже крута версія. Можна пробачити ті недоліки, я думаю, з цією ціною.
Холодно на дворі. Гріється дуже повільно. Треба випарувати з глушителя всю воду, весь конденсат, який там зібрався. Так, ну що, маховик не стукає, це вже добре. Хоча ще може на прогрітому почати стукати. 135 кВт буває, трохи смикається. Ні, плавно рушає. Плавно і взад, і вперед. Поки він гріється, перевірю люк. Назад. Працює. Ще шторочку. Працює. Назад. Працює. Потьоків немає. Ні справа, ні зліва. Значить, канали чисті. Машина підсихає. Дуже маленьких. Раз, два, дві м'ятинки ще є. Ну, навряд чи я їх покажу, бо вони дуже маленькі. Диски парковкою не пошкоджені. Резина в доброму стані. Continental 205 50 R17. Спереді є невеликий бережок, а ззаді набагато менші. Гальмівні диски ще добрі ззаді, та й спереді нормальні. Так, отут ще є у нас подряпина невеличка. Не сказав би, що дуже попіскоструєно. Є від камінців ось сліди трошки є.
Ну, тут хтось не вписався. Так, з цієї сторони теж диски колісні добрі. Парковками не знищені. Ну і резина в гарному стані теж вся. Поки він підсихає, обійду товщиноміром ще, хоча, скоріш за все, нічого не фарбувалось. 99% що нічого тут не фарбувалося. Не перефарбовувалось, вірніше. Фарбуватись фарбувалося. Я по одному кліку, тому що я вже оптично обдивився. Всюди все рівно. Повний-повний штіль. Так і є. Ну ще дах провірю. Нічого не перефарбовувалось. Ще знайшов ось тут подряпину знизу. Незначна подряпина. Скло без сколів, без тріщин. Давайте ще знизу подивимось. Фаркопчик у нас висувний, так, оригінальний. Нормально виглядає знизу. Давайте відкриємо багажник. От погано, що нема кнопочки. Було б взагалі зир. Мінімально подряпано тут всередині. Так, поличка працює, не поломана. Є розетка на 220 вольт. Прикурювач на 12 вольт. Є запаска така, щоб доїхати. Худа. От електричний фаркоп. Аптечка. Тут повний набор насос, все там таке на місці.
Так, возили якісь лижі, отут от є пошкодження і зліва теж подряпане ось є. Зверху нічого не подряпане. По слідах використання непогано, в принципі. Пас безпеки теж добре виглядає. Трохи поблискує ця ручка. Кнопочки матові, тут все матове. Давайте капот дернемо. Так, рідина свіжа, прозора. Тут чистенько повитирали, а може й помили. Мастило не видно. Зараз знизу. Знизу теж не видно. Але коли мастило капає, воно задувається геть взад. Ззаді краще дивитися завжди. Там нема нічого. Так, то сухий мотор. Так, зняв кришечку. І тут у нас все сухо. Ніяких проблем немає. Гризунів теж не було. Куниць люблять попоїсти цю обшивку. Ну що, під капотом все нормально. Треба брати номери і проїхатись. Перевірити машину в ходу. Більш нічого не видно, ніби висохла вже. Фабрично тоновані шиби. Що у нас тут? Що там у нас? Да, все є. Є це папери. На Чехію беруть машину, потрібно це папери. Для України то не треба вони. А Чехію, Іспанію треба. Отут ще дві вм'ятини є від пряжки.
Коли пас безпеки кидають і дверкою хлопають. Отакі вм'ятинки маленькі. Так, от ще сколики знайшов. Треба буде позакапувати. Ну, дурниця, це мікро. Топова оптика у нас з лінзами. Номера оділи, зараз проїдусь. Як він в ходу. Щоб сказати, ідеал не ідеал, але для такої комплектації, для такої версії <laughs> можна і пробачити дещо. Люди беруть звичайний гольф, за такі гроші ще й дорожче. А це ж повний привід, все, ну, жирніших версій не буває. Тому можна трошечки і підробити. Запитав ціну, може ще скинеш, каже, давай на сюди ключ і до побачення. Я кажу, тобі казав. 150 євро скидає і все. Ну, він каже, ціну вже обнизив на його. От, а тут я приходжу, кажу, от, ти мені не казав то, то. Я, кажу, тобі казав, що не ідеальний, що є дрібні проблемки навколо є. Ну, в принципі, ніколи нічого не робилось, безаварійна машина. Ну, їду, перевірю. Солярка майже на нулю. А мені треба прогріти машину. Інакше я не перевірю її на масложор. Коробка м'яко перемикається. Кермо нікуди не тягне. Конденсат не просто вигнати з глушника. Пара така валила, як ніби дим ззаді. Але це пар. Ще не нагрівся мотор. Розвертаюсь ще раз.
Гальма добрі. Шрузи не тріщать, перевірив. Підшипники не гудуть. Колеса не б'ють, вібрації нема. Ну, в заднє зеркало не видно вже пару. Бо такий пар валив, капець. Оце нормально, машина стояла заморозки, зараз треба випарувати повністю той конденсат, а тоді перевіряти. Що сказати, прекрасно йде. Ніяких не бачу претензій до машини. Утримання в полосі працює, ніби все нормально. Буду дзвонити замовнику огляду, нехай вирішує. Моє діло подивитись, вислати недоліки. Машину він сам знайшов. Я думаю, що непогано машину знайшов. За свої гроші вона добра. Таких машин багато немає, це точно. Ну, є, в принципі, але набагато дорожче. Alltrack, Highline, 4Motion. Це рідка машина. А те, що є недоліки, в принципі, ті вм'ятини повитягувати від граду без проблем. Ці косметичні ремонти багато не коштуватимуть. Ну що, ніби нормально все. Зараз ще зупинюсь. Там нехай остине банка від сажового фільтра керамічна і заведу, погазую ще. Коробка прогрілась, перемикається все м'яко. Погазую ще. Що, нічого немає? Ніякого димка, нічого немає. Не знаю, для чого відкручували двері. Відкручувались двері. Я думаю, що була заміна дверей в колір, тому що нічого не фарбовано. Тут нічого не крутилось.
Тут теж не крутилось. І тут не крутилось нічого. Ну що, зазори прекрасні, але відкручувались двері. Але це не проблема. Тут нічого не робилось всередині. Заміна дверей була тільки так, в колір. Ні, нічого не фарбовано тут. Нічого не фарбовано. Оригінал. Або замінювали, або не знаю, для чого їх знімали. Можливо, щось недобре відкривалось. Але в будь-якому випадку це не проблема. Позвоню замовнику. Нехай вирішує, я зроблю ще комп'ютерну діагностику. Якщо дозволять, звичайно. Не всі дозволяють сьогодні. Але, в принципі, те, що треба було перевірити, я і так перевірив. Найдорожчі проблеми діагностика нічого не покаже. Маховик буде стукати, нічого не покаже, а <laughs> заміна дорога. Косарь треба готувати. Коли коробка доходить, теж може нічого не показати діагностика. Коли газа, компресія валить в охолоджуючу систему, теж нічого не покаже. А те, що покаже, то воно і в ходу все чути. Нормально вона їде. Скільки там сажі вимірювати, це дурниці все.
По результату клієнт вирішив машину купувати. В понеділок буде забирати.